Дивіться в новинах. Чи підходить ділянка на Яворівщині під будівництво сміттєпереробного заводу?
Попередній висновок наш такий, панове. Не можна.
Масштабна пожежа з людськими втратами. Реалістичний сценарій для навчання рятувальників.
Таке навчання ми проводимо з залученням всього, розгортанням всього гарнізону «Раскварт».
Новому документу шукають назву. Придумати її доручили львів'янам.
Чи такою має бути картка, як вона має називатися, щоб вона, як то кажуть, полюбилася всіма мешканцями.
Підсумовуємо день. Мої вітання. Експерти сумніваються в можливості побудови сміттєпереробного заводу на Яворівщині. Наукова група провела першу перевірку цієї ділянки. Попередній висновок науковців невтішний. За попередніми результатами облаштування полігону або ж будівництво сміттєпереробного комплексу на землі колишнього заводу Яворівської сірки неможливе. Основною причиною такого рішення стала інформація про наявність на цій території великої кількості небезпечних карстових порожнин, а це може загрожувати обвалом всього майбутнього сміттєпереробного комплексу. Також науковці зазначили, таке будівництво матиме негативний вплив на навколишнє середовище. Проте це ще не остаточний висновок. Результат повної перевірки місто отримає 13 лютого. Якщо він все-таки буде негативним, то мерія буде змушена відмовитися від цієї ділянки.
Попередній висновок наш такий, панове. Не можна сьогодні буде виникнути в процесі виконання оцієї обов'язкової умови державних будівельних норм оцінки впливу цього об'єкту на навколишнє середовище, висновок буде негативний.
То ми продовжимо все одно, ми не зупиняємося самостійно пошук земельної ділянки. І я думаю, що ми направимо листа до області з проханням надати нам перелік земельних ділянок в області, які за вимогами ДБН і вимогами екологічними нормами можуть бути використані під полігон.
Увага, шахраї! У Львові невідомі особи, які представляються інспекторами управління держпраці, здійснюють незаконні перевірки у місцевих роботодавців. Вимагають такі псевдоінспектори хабар за непроведення перевірок. Зазвичай такі шахраї навідуються у ті підприємства, де працівники влаштовані неофіційно. В управлінні зазначають, що до них уже неодноразово телефонували мешканці та інформували про шахраїв-інспекторів. Тому просять львів'ян бути обачними та повідомляти про такі випадки. Справжній інспектор зобов'язаний пред'явити службове посвідчення та скерування на проведення перевірки, а також повідомити про причину таких заходів.
Всі ми розуміємо, що є певна проблема з легалізацією зайнятості, тобто офіційним працевлаштуванням працівників. І, відповідно, є, очевидно, люди, які захотіли скористатися даною ситуацією. Я хочу наголосити, що Головне управління Держпраці здійснює виключно планові і позапланові перевірки.
Поблизу Львова трапилася масштабна пожежа. На підприємстві внаслідок планового технічного обслуговування електричної мережі відбулося коротке замикання. Через аварію одну людину вразило струмом, а в будівлі та на розподільній підстанції виникла пожежа. Реалістично сьогодні це лише сценарій. Його вигадали для навчань усіх підрозділів рятувальників цивільного захисту населення.
На підприємстві, яке займається виробництвом електричного обладнання для автомобілів та де працюють тисячі людей, виникло замикання. Токсичний дим поширився на усі приміщення підприємства. Ще до прибуття вогнеборців члени пожежної дружини евакуювали працівників та намагалися ліквідувати займання. Одного із добровольців уразило струмом, та чоловік втратив свідомість.
Треба знати перше планування приміщень, об'єкт з великим масовим перебуванням людей, шляхи евакуації, можливі місця скупчення людей, які не встигли вийти з задимленого приміщення, щоб їх вчасно прийти на допомогу.
На місце події прибули пожежно-рятувальні підрозділи міста та області. Фахівці піднялися на дах та спускали по рятувальній мотузці потерпілих із висоти.
Умовних потерпілих у нас було четверо, умовно загинувший був один. От, всім надана допомога відповідно до протоколів, всі хворі госпіталізовані умовно.
Під час проведення навчань усі рятувальники відпрацювали гасіння пожежі, евакуацію, надання медичної допомоги та регулювання дорожнього руху.
І я хотів би подякувати всім працівникам і обласного управління, і керівникам районів за те, що ми сьогодні і в технічному відношенні, і, що саме основне, в вишколі особового складу готові відреагувати на виникнення будь-якої надзвичайної ситуації і врятувати людей.
Таке навчання ми проводимо з залученням всього, розгортанням всього гарнізону раз в квартал, а це по плану Служби цивільного захисту області ми проводимо підсумкову таку нараду, де залучаються, як ви бачили, всі керівники служб і керівники районів, голови районних адміністрацій і спеціалізованих служб.
Зазначу, торік на Львівщині виникло більше 3,5 тисяч пожеж, у яких загинуло 72 людини. Ірина Качмарик, новини.
Аби діяльність лісових господарств була максимально прозорою, вже кілька років поспіль в Україні державні лісгоспи ведуть електронний облік лісопродукції. Твердять, така система перешкоджає незаконному вирубуванню лісів, адже кожен охочий може скористатися єдиною базою і перевірити, чи є дозвіл на вирубку, а ще простежити, в якій кількості та де дозволено зрубувати ліс. Як електронно обліковують кожне дерево, Ольга Тимоляк бачила.
Це лісничий кріпить бірку до кожного зрізаного дерева. Саме завдяки їй можна визначити, чи його вирубали законно, а ще вимірює діаметр колоди.
Щоб визначити кубомасу, рулеткою міряється, записується на кожен кусок окремий. І тоді через комп'ютер визначається кубомаса.
У лісництвах певні, така система зменшує кількість незаконних вирубок лісу, адже всю інформацію можна перевірити онлайн.
Є бірка, ліс законний. І тоді можна вже наступне питання, звідки, що і чи правильно він облікований. Якщо бірки нема, це апріорі буде значити, що значить, ліс незаконний.
Після того, як лісничий прийняв продукцію, відправив, зробив обмін, система попадає в, ну, інформація про продукцію попадає в центральний рівень, і в режимі онлайн будь-хто може відслідкувати за номером бирки, за номером машини, яка їде, чи за номером ТТН, яка продукція, звідки, з якого складу, хто відправив.
Інформацію про все, що діялось на певній ділянці лісництва в конкретний час, лісничий заносить до бази даних. Її обробляють в бухгалтерії.
Документи завантажуються всі ідентично, як в тій інформації, які фіксували наші лісничі, помічники лісничі, майстри лісу. І на основі тієї інформації вже йде далі обліковий процес.
Окрім того, в режимі онлайн кожен може побачити інформацію про плани проведення санітарних рубок у лісах. Ольга Тимоляк, Назар Патуляк. Новини.
Допомога Авдіївці. До обстріляного міста на засідання оперативного штабу з врегулювання надзвичайних ситуацій прибув прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Урядовець запевнив, Авдіївку забезпечено усім необхідним, зокрема продуктами харчування та наметами для обігріву. Прем'єр-міністр доручив соціальним службам відвідати всіх людей похилого віку і за потреби забезпечити їх гарячим харчуванням. Польову кухню розгорнули і тамтешні надзвичайники, а всі школярі тимчасово навчатимуться в одному закладі. Володимир Гройсман також доручив місцевому водоканалу затвердити графіки та забезпечити підвезення питної та технічної води в усі подвір'я міста.
Сьогодні коштів на рахунках обласної адміністрації чи військово-цивільної адміністрації Донецька є достатньо. В місті грошей достатньо. Казначейство працює як годинник, жодних затримок будь-якого фінансування немає. Якщо потрібно буде дофінансувати, ми будемо це робити.
Далі про ремонт садочка, оновлення автопарку та новини спорту. Залишайтеся з нами. Львівський навчально-виховний комплекс «Школа-садок Провесінь» вже з басейном. Це єдиний садочок у Личаківському районі міста з можливістю занять плавання при навчальному закладі. Докладніше далі.
Понад 20 років чекання, 3 роки підготовки та активного пошуку ресурсів. І ось він – заклад, де малеча може навчитися важливому – плавати.
З фінансуванням, а потім з тим, що тут це вже, ну, приміщення, де басейн, воно так добудоване до школи, ну там було все зруйновано, що могло бути зруйновано. І дах треба було накривати, ну і сам басейн привести до виду, ну і врешті-решт встановити вже сучасну систему очищення.
У школі 321 дитина, 199 в садочку. Плавати мають можливість учні 1-4 класів, а також середня та старша група садочку. А це половина з усіх дітей, що навчаються. Тут малеча вчиться пірнати, розслаблятися та плавати на спині.
Діти після перших занять, а вони відбулись буквально минулого тижня, перші заняття, цей тиждень другі заняття вже з плавання в самому басейні. Дуже задоволені. Емоції їх зашкалюють просто. Батьки приходять з вдячністю, і кожен, навіть бабусі і дідусі, кажуть, от як добре, що у вас басейн, що дитина може плавати.
Ще одна проблема, з якою зіштовхнулося керівництво – пошук тренера. Адже це мала бути людина, яка вміє плавати, досягла успіху у цьому ремеслі, а також знає, як передати свою майстерність діткам. Нині такий інструктор є.
Дітки повинні спочатку звикнути до водички, там хтось переборює страх взагалі залізти в воду, хтось вже вміє багато, бо на морі буває там з батьками.
Діти дуже цінують таку можливість і охоче розповідають про те, що подобається найбільше.
Найбільше мені подобається отако гребсти ногами на тій дошці. І ще мені подобається отако лягати, але я ще так не вмію.
Юрій Кожелюк, депутат Львівської міської ради, зазначає, що басейн – це лише початок. У найближчих планах актова та спортивна зали, а також нова їдальня. Марічка Дацько, Андрій Сладков. Новини.
У Львові тривають активні роботи з відновлення вивільнених від орендарів приміщень дитячих садків. Таким чином хочуть збільшити кількість груп дошкільної освіти та відкрити нові. Адже у 2016-му в черзі до садочків перебувало близько 9 тисяч дітей, і лише половина з них були зарахованими. Станом на січень 2017 року функціонує 117 дошкільних навчальних закладів. Із них 96 комунальної форми власності, всі інші – приватні.
У цьому садочку закінчили роботу з відкриття 6 із 14 запланованих груп. Повний капітальний ремонт обійшовся міському бюджету у 17 мільйонів гривень.
17 мільйонів гривень – це дуже великі кошти. Але я розумію, що це є важливо, що це інвестиції в наших дітей, в батьків, тому що якщо дитинка може йти в садочок, то батьки можуть йти на роботу, створювати додатковий продукт, сплачувати податки. Це важливо для громади міста Львова.
На сьогодні тут навчається 136 дітей. Вільними є 160 місць. І з часом планують відкрити ще 8 груп.
Намагалися дати якнайбільше простору дітям, Дітям має бути тут комфортно, затишно. І намагалася також зробити акцент на здоров'я зберігаючі функції садка.
Електронна черга в цей садок відкрилася ще влітку. Батьки, які стояли в черзі в інші садочки, можуть перереєструватися.
Садик дуже хороший, світлі кімнати, все дуже нове, все. Дітям тут приємно, все безпечно, нема такого, щоб щось небезпечно у нас було.
Окрім цього садочку, капітального ремонту чекає ще низка дошкільних закладів Львова. Гроші на це виділять з міського бюджету.
Плануємо, що в цьому році додатково буде ще відкрито 22 групи, це є приблизно на 600 дітей. І окрім того буде відновлено ще дошкільні навчальні заклади, куди зможе потрапити ще понад 1800 дітей.
А допоки дошкільною освітою в місті охоплені не всі дітлахи. Наразі вільних місць на всіх не вистачає. Проте у ратуші обіцяють, до 2018-го черг до дошкільних навчальних закладів у Львові не буде взагалі. Олена Данило, Анатолій Лопаченко, Ірина Гоць. Новини.
У львівському транспорті планують запровадити електронний квиток, щоправда, через рік. Для цього з 1 лютого Львів Автодор оголошує конкурс серед містян на найкращу назву для електронної системи оплати проїзду. Запропонувати назву можна буде впродовж 2 тижнів до 15 лютого на сайті міськради. Переможцеві конкурсу обіцяють приз – річний електронний квиток на весь транспорт Львова. Нагадаю, 17 листопада у Львові підписали угоду щодо кредитного фінансування проекту «Е-квитка». Таким чином, Львів отримає від Європейського банку реконструкції та розвитку 10 мільйонів євро.
Погодження технічного завдання самого електронного квитка, як він має бути, виглядати з операційної системи. Сьогодні важливий день, тому що ми хочемо, щоб всі мешканці Львова могли долучитися, так само, як це було в ключових країнах і містах в світі, до того, яким чином має виглядати, чи такою має бути картка, як вона має називатися, щоб вона, як то кажуть, полюбилася всіма мешканцями.
Умови конкурсу надзвичайно прості. Це має бути українська назва, не більше двох слів, викликала позитивні емоції, не була власною назвою когось, якісь не викликала негативні якісь такі характеру. Ну і, звісно, не була зв'язана з якимось там, пов'язана з брендом. Так.
Львівобленерго оновлює автопарк аварійних бригад, змінює радянські УАЗи на японські «Міцубіші». 4 роки тому закупили першу партію з 5 автомобілів для оперативно-виїзних бригад Львова. Наприкінці 2016-го придбали ще 3. Дотепер основний автопарк складався із УАЗів, а нові авто зарекомендували себе як надійні та економічно вигідні. Згідно з інвестиційною програмою, яку затвердила держава, одне авто коштує близько 830 тисяч гривень. Старі ж буханки списують і віддають до підмінного фонду. Кілька одиниць старої техніки відправили в АТО.
Чому міняємо буханки? Значить, по-перше, це вже морально застарілі машини. Це машини виробництва країни-агресора Росії, від яких ми відмовились взагалі. От, ці машини зараз потребують дуже значних капіталовкладень, і ресурс роботи самих автомобілів є, власне, УАЗів, є малий.
На цій машині я вже працюю третій рік. Ну, це новіша машина, модель по обленерго утримало. Я вже за 3 роки ми наїздили 90 тисяч. Машини себе показали з найкращого, найкраще во всьому, в проходимості. Можна скоріше заїхати на виклик. Оперативні бригади виїзні у нас, ми розвозимо, ми робимо по 12 годин і ніч, і день.
На Львівщині діє програма охорони та збереження культурної спадщини. Затверджена вона на 3 роки, тож в нашій області паспортизують всі такі об'єкти. Торік у межах програми охопили 6 районів Львівщини та 3 міста обласного значення. Відтак вдалося паспортизувати культурні пам'ятки у Сокальському, Жовківському та Яворівському районах. На цей рік районні адміністрації повинні затвердити відповідні рішення і передбачити кошти на виготовлення паспортів та облікових карток для пам'яток культурної спадщини. Окрім цього, органи місцевого самоврядування впродовж року мають провести інвентаризацію пам'яток Львівщини, аби визначити їхній стан. А в подальшому виготовити проектно-кошторисну документацію і передбачити кошти на реставрацію аварійних об'єктів.
У нас зараз порядка 5 мільйонів коштів буде спрямовано на реставрацію об'єктів. В цьому році планується відреставрувати порядка 14 об'єктів, які в нас вже розпочаті були в минулому році. Ми розпочали Поморянський замок. От він був дуже в жахливому стані, і в минулому році цей замок вдалося, так би мовити, укріпити конструкції, тобто провести першочергові протиаварійні роботи, тому що там вже частина даху була завалилася, колони взагалі в жахливому стані, зараз їх укріпили.
На цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv, а далі дивіться новини спорту. Я ж прощаюся з вами до завтра. Мирного вам вечора та вірте, правда переможе.
На ТРК Львів новини спорту. Вітаю вас. Міжнародна федерація шахів оприлюднила рейтинг станом на 1 лютого. Позиції сестер Музичук від минулого місяця не змінилися. Анна замикає трійку лідерок, попереду і далі китаянки Хоу Іфань та Ю Венцзюнь. Марія Музичук – шоста. А львів'янин Василь Іванчук покращив свій результат на одну позицію. Тепер він 15-й.
У Львові триває чемпіонат Львівської області з фехтування на рапірах серед юніорів. Вчора визначали найкращих серед дівчат, а сьогодні ж в боротьбу вступили юнаки. Детальніше розповість Марія Шпера.
Генеральне тренування перед початком першості України. Саме так можна назвати чемпіонат Львівщини з фехтування на рапірах серед юніорів, адже змагання проходять напередодні всеукраїнського турніру. Після змагань дівчат естафету на визначення найкращого перехопили хлопці 1997 року народження та молодше.
Приймає участь 25 чоловік. Є деякі люди, які по хворобі і з різних причин не приймають цьому участь.
До чемпіонату області брати Гойди готувались разом. Старший і досвідченіший Даниїл, який війшов до складу збірної команди Львівщини, допомагає Якову порадами.
Говоримо, як фехтувати, він мені деколи підказує, бо в нього більший опит, і підказує, як фехтувати, з ким краще.
Даниїл Гойда до змагань готувався цілеспрямовано і завдання ставить перед собою якнайвище, адже турнір для спортсмена є заключним етапом підготовки до чемпіонату України.
До змагання готуємося, в принципі, завжди стандартно. Це постійні тренування, якісь як фехтувальні, так і загальнофізична підготовка. А цілі перед собою ставимо, як завжди, тільки одні – перемогти.
Також на чемпіонат України поїде і Орест Турченяк. Хоч у першому поєдинку хлопець впевнено переміг опонента 5-1, каже, що цьогоріч суперники сильні і боротьба триватиме запекла.
Той раз на області багато дуже сильних людей, тобто тут є збірники і в загальному дуже багато людей, які є сильні, прийшли. Це, напевно, одна з найсильніших областей, яка була за останній час.
Для деяких фехтувальників участь у чемпіонаті області є дебютом. Юний Лев Бодник-Кутковець хвилюється напередодні перших у житті змагань. Та кілька слів тренера допомагають впоратися з переживаннями, і хлопець готовий до фехтування.
Я хвилююся сильно, але тренер сказав, щоб я не хвилювався.
Для фехтувальників-початківців участь у чемпіонаті Львівщини є дуже важливою, адже тут вони набираються досвіду і можуть багато чому навчитись від досвідченіших спортсменів.
Вони дивляться на нас, копіюють десь нас, вчаться в нас, але я знаю, це приємно, коли приходять багато різного континенту, тобто не тільки старші, і малі, всі вчаться, тобто їм дає змогу це навчитися. Ну і нам, в принципі, лишній раз пофехтувати з ними не важко.
Завершать змагання вже завтра, тоді і визначать найкращих у командному заліку.
2 лютого львівські Карпати вирушають до Туреччини на другі закордонні збори. Протягом 2 тижнів команда Олега Дулуба тренуватиметься на вже звичних полях, а також проведе 6 спарингів. 8 лютого зеленобілі зіграють два матчі проти солігорського «Шахтаря». Одразу три поєдинки на левів чекатимуть 11 лютого. Суперниками стануть два склади мінського «Динамо», бронзового призера чемпіонату Білорусі, а також «Раднік», п'ята команда Боснії та Герцеговини. Один з цих спарингів проведе молодіжна команда «Карпат», два – основна. Ще два завершальні матчі підопічні Олега Дулуба зіграють проти команд з Данії. Після цих спарингів Карпати повернуться додому, де й пройде завершальний етап підготовки до стартового матчу 2017 року проти одеського «Чорноморця».
А тим часом Карпати підписали ще одного новачка. Нападник Віктор Хомченко уклав з клубом контракт терміном на 5 років. Вихованець волинського футболу приєднався до зелено-білих на перших тренувальних зборах в Туреччині, де зумів переконати тренерський штаб та клубне керівництво. У прем'єр-лізі України Віктор Хомченко дебютував на початку 2013 року, коли Луцьку Волинь очолював Анатолій Дем'яненко. Загалом на найвищому рівні нападник провів 26 поєдинків і забив 2 голи. У Карпатах Віктор гратиме під 77 номером. І це все про спорт на сьогодні. Приємного та теплого вам вечора. Нехай щастить. Побачимось.